Друзі, вітаю з Новим роком! Цей рік показав нам, наскільки швидко розвивається світ. Ми вчилися, відкривали нові горизонти і усвідомили, що знання та вміння у сфері ШІ стають не просто перевагою, а необхідністю. Ми дізналися стільки нового про штучний інтелект, і тепер точно знаємо: знання та вміння працювати з ШІ – це не розкіш, а ключ до майбутнього. Нехай у 2025-му кожен із вас знайде нові можливості, нові ідеї та нові перемоги. Бажаю вам сил для досягнення мрій, мудрості для правильних рішень і натхнення для розвитку. Мрійте сміливо, дійте впевнено, навчайтеся без упину. А я допоможу вам залишатися в курсі найцікавіших новин і можливостей у світі штучного інтелекту. У мене можна стежити за всіма головними новинами, інструментами та лайфхаками у світі штучного інтелекту. Хочете бути на крок попереду? Запрошуйте друзів, знайомих і давайте разом робити цей шлях ще захопливішим. Новий рік — нові можливості. Разом ми не просто навчимося більше, ми станемо творцями свого успіху в світі майбутнього. Нехай у новому році у вас буде багато щастя, радості та тепла. Хай поруч будуть близькі люди, і кожен день приносить вам радість. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у 2025-му. Зі святом, друзі!